Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розкажемо про цікавого птаха. Плиска біла – невеликий птах родини плискові, ряду горобцеподібні. Довжина тіла 18-20 см, розмах крил 25-30 см, маса 16-25 грам. Тіло у білої плиски витягнуте, довгий хвіст. Оперення темних та світлих тонів із переходами сірими. Тім'ячко, горло та груди чорні, лоб, боки голови та шиї білі. Крайнє пір'я хвоста біле. Самці та самки зовні схожі між собою, але перші виглядають більш контрастними. Птах рухливий, добре бігає по землі. Політ уривчасто-хвилястий. Характерна риса – коливальні рухи хвостом вгору вниз. Пісня скромна, тиха. Плиска біла поширена в Європі та Азії, крім Індії, Індокитаю, Малайзії та Аравійського півострова, а також локально у Південно-Західній Африці та Південній Гренландії. В Україні плиска біла представлена на всій території як гніздовий перелітний птах. Населяє плиска біла берега річок, озер та водосховищ, ставків, меліоративних каналів та канав із гідротехнічними спорудами у вигляді гребель, дамб та шлюзів, на сухих луках, на свіжих вирубках серед лісів. Звичайний мешканець населених пунктів, у тому числі великих міст. З місць зимівель прилітають парами наприкінці березня, початку квітня. Плиски білі гніздяться окремими парами двічі на рік. Перші кладки яєць з'являються в першій половині травня, а другі з кінця червня до середини липня. Місця для влаштування гнізда різні, влаштовують їх як на землі, так і на значній висоті, при цьому головна умова – наявність надійного укриття. Гнізда зустрічаються у купах порубочного матеріалу на вирубках, під мостами, серед гідротехнічних споруд, у широких дуплах дерев, у сплетіннях коренів під береговим урвищем, а також у деяких випадках у стінках гнізд великих птахів, сірих чапель, білого лелеки. У населених пунктах гнізда розташовуються у купах цегли, каменів, штабелях дров, під плитами, що лежать на землі, щитами, в нішах недобудованих будівель, на горищах, під шифером даху і так далі. Місце розташування гнізда визначає його форму та розміри. Найпростіші гнізда влаштовуються на землі, по берегах водойм, тоді як гнізда, що знаходяться в укриттях, масивні і може здатися, що вони належать горобцям, для яких характерне натягування великих обсягів будівельного матеріалу для гнізда. Гніздо білої плиски є оформленою чашею з пухкими стінками із сухих стебел і листя рослин, моху і корінців. Середня частина гнізда порівняно щільна і будується з корінців рослин. Вистилка рясна, включає шерсть ссавців та пір'я птахів.
Розміри гнізда. Зовнішній діаметр від 13,5 до 18,5 см, внутрішній діаметр від 6,3 до 7,5 см, зовнішня висота від 5 до 9 см, внутрішня висота від 3 до 5 см. У повній кладці плиски білої зазвичай 5, рідше більше яєць. Шкарлупа матова, блідозелена, світло-сіра або брудно-біла. По ній густо розкидані ледь помітні темно-сірі нерівні плями, штрихи і крапки, що іноді згущуються до тупого кінця. Середній розмір яєць 20 на 15 мм. Насиджує кладку самка протягом 13-14 діб. <clears throat> Пташенята залишають гніздо зазвичай на 15-й день життя. Залишають гніздо, майже не вміючи літати. Батьки догодовують їх поза гніздом ще 8-10 днів. Харчуються плиски білі практично лише тваринною їжею, дрібними комахами, а також личинками. Зазвичай плиска їсть коників та метеликів, павуків, бабок, жуків, мурах. Ще вона споживає невеликих гусениць, свою їжу вони шукають здебільшого на землі чи траві. Їх вузький дзьоб легко дістає їжу з ущелин і ям. Але іноді плиски їдять під час польоту, намагаючись упіймати метеликів або бабок на льоту. Відліт на зимівлю триває весь вересень. Поодинокі особи можуть залишатися трохи пізніше. Зимують на півдні гніздового ареалу, а також у Середземномор'ї, на півдні Азії, Філіппінах, Аравійському півострові, тропічній та субтропічній Африці. Плиска біла нерідко сідає на спини домашніх тварин, що пасуться, і збирає з них комах. Цей птах агресивно захищає свою територію і може атакувати навіть свої відображення у шибці. Такі події нерідко призводять до її смерті. Якось відвідувачі та працівники аеропорту в Касабланці спостерігали незвичайне явище. На території повітряної гавані приземлився не літак, а 6-7 тисяч особин плисок. Вони зупинилися перепочити під час польоту на зимівлю. Одного разу плиски звели своє гніздо на баржі, що стояла на річці. Коли баржа вирушила в далеке плавання, самець плиски попрямував за нею. Таким чином їм удалося продовжувати висиджувати яйця, а потім і виростити пташенят. Плиски – відмінні батьки, тому зозуля нерідко підкидає до них у гнізда свої яйця. Одного разу пташенята зозулі знайшли навіть у гнізді, звитому у двигуні машини. Причому машина стояла у закритому гаражі. Зрозуміло, що маленька плиска легко змогла туди проникнути, але як це зробила масивна зозуля – загадка. Орнітологам відомий випадок, коли плиски не відлітали на зимівлю аж до пізньої осені. У їхньому гнізді застрягло підросле пташеня зозулі, яке через свої габарити не могло вибратися звідти. Цілих 4 місяці плиски продовжували тягати йому їжу, доки він не набрався сил і не зруйнував гніздо зсередини.
Плиска – національний символ Латвії. Кожні 4-5 секунд плисці необхідно харчуватися, ловлячи комах. Цих птахів називають ще криголамкою, так як вони після зимівлі повертаються в рідні місця з початком льодоходу. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.